Вітаю! Відео про бюджетний апгрейд комп'ютера на платформі A M D A M чотири отримало неочікувано багато коментарів. Щиро вам дякую за активність. В глядачів найчастіше виникало три запитання в тому чи іншому формулюванні. На них я й хочу дати відповідь в цьому короткому відео. Перша серія запитань була стосовно того, чому саме таку слабеньку відеокарту встановив системний блок. Це я пояснював у відео, але відповім ще раз. Тому що в процесі придбання комплектуючих замовник не побажав купувати R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайтну або Radeon R X шість тисяч сімсот X T. Це планувалося з самого початку, виходячи з наявного бюджету. Але замовник захотів придбати поновіше відеокарту, доклавши гроші. Як тимчасовий варіант, можна сказати навіть в якості заглушки, взяли по місцю бувшу у вжитку відеокарту R X п'ятсот сімдесят за невеликі гроші, без плати за доставку та з гарантією. Якщо ви з обласного центру, то в рази легше знайти по місцю той же Radeon R X п'ятсот вісімдесят вісьмигігабайтний, додавши якихось п'ятсот-шістсот гривень. Але погодьтесь, а якщо ще додати тисячу гривень, то можна взяти ще щось краще. І так далі до R X п'ять тисяч сімсот X T, а потім ще кілька тисяч. Ну ви зрозуміли хід думок. Друга серія питань була, чому купуєш Be Quiet, а не щось дешевше? Де новий корпус, гроші на вітер? Відповім аналогією. Ви знаєте, є кілька підходів до купівлі авто. Хтось купує умовно новий Renault Logan, а хтось за ці гроші, наприклад, бувши у вжитку Nissan. І що головне, обоє щасливі від покупки. Так ось, я з когорти тих, хто намагається купувати уцінений або бувший у вжитку Be Quiet. Мій вибір такий. Ваш може бути іншим. Я вже проходив ситуації, коли навіть на етапі збірки думаєш, навіщо пішов на компроміс своїм передчуттям та не отримаєш ніякого задоволення від результату. В коментарях було декілька пропозицій, чому не залишити було старий блок живлення, купити процесор шестиядерний та все не вкласти в відеокарту. Я поясню. Тоді ми отримаємо блок живлення, що працює на межі можливостей. Процесор з старим кулером може тротлити від перегріву, а віддяжка не буде розкрита на всі сто відсотків. Я вас прошу, не економте на блоках живлення. Це ж безпека, захист та стабільність роботи всього вашого П К. А ще, не дай Бог, збій в енергопостачанні. Не забувайте, в які часи ми живемо. І полетіли комплектуючі низько-низько, тихо-тихо на ремонт. Ну не буває дешевого блока живлення з всіма захистами та стабільною роботою. Хочете ризикувати? Будь ласка, ризикуйте. Але я збираю компи друзям та знайомим. І не хочу потім, як говорить моя мама, позичати очі в сірка.
І нарешті третя серія запитань була, де взяв так дешево комплектуючі, чи нові вони та що з гарантією. Попередньо я зв'язався з продавцями, яких купував комплектуючі, пояснив ситуацію та отримав дозвіл на публікацію їх контактних даних. Почнемо. Процесор я придбав на O L X, продавця з хорошою репутацією. Це пан Дмитро з Шепетівки Хмельницької області. Можу відмітити ввічливість та пунктуальність цього продавця. Він ще має дані процесори в продажу, та на моє прохання він пообіцяв зробити знижку для глядачів каналу. Тому якщо буде бажання, при замовленні просто повідомте кодове слово КіБЕРПРОСТІР U A та отримаєте знижку. Контактні дані пана Дмитра та посилання на його оголошення я залишу в описі під цим відео. Йдемо далі. Оперативку, кулер та блок живлення я придбав продавця, що займається постачанням та продажем комп'ютерних комплектуючих з Європи. В них великий асортимент, а саме блоків живлення, оперативної пам'яті, кулерів, систем рідинного охолодження та різної периферії. Комплектуючі в них є як в стані, як то говорять, муха не сиділа, також є уцінені через невеликі дефекти, а також бувши у вжитку з слідами експлуатації. Цей продавець має назву Galaxus U A. Чому я купив саме в них? Вони дійсно тестують всі комплектуючі та викладають в своєму телеграм-каналі фото та найголовніше відеофіксацію процесу тестування та його результати. Ось, наприклад, відео з тестуванням пам'яті та блоку живлення, що були встановлені в системний блок з мого минулого відео. До речі, в них пощастило купити оперативку з прим'ятими радіаторами по дуже хорошій ціні. Galaxus U A дає гарантію, що якщо вони поставлять непрацюючий товар, вони його замінять безкоштовно. Тепер ще одна приємна новина. Згідно нашої домовленості, в магазинах Galaxus U A, на O L X та в Телеграмі по промокоду кібер п'ять глядачам каналу пообіцяла дати п'ятивідсоткову знижку на весь асортимент товарів. Всі посилання на продавців будуть під відео. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Олексій. До зустрічі в кіберпросторі. Бережіть себе.